Наш, засяяло світлом ясне розуміння, у ньому ті, що зорям служили, дві зорі навчилися поклонятися тобі, сонцю правди, і пізнавати тебе світ висоти. Господи, слава Тобі!
Христос ся рождає, пан чи можна колядувати?
Славіте. Можна.
Мир вам, браття, мир голошу, радість хату вам приношу. Нинішню святую днину сповіщаю вам новину. Там в яскині, в Вифлеємі, між ягнятком і ослятком, там лежить мале дитятко. Я Ісусика вітав, і він до вас мене післав. Я ангел ваш, ангел країни, це Бог підняв вас із руїни, бо ви благали кращу долю, просили Бога, щоб дав волю. Тож він велів до вас спішити, сказав мені вас научити, як повинен кожен жити. Добра справа, добра думка, Сина Божого наука. Це вам ангелове слово. Слава Всевишньому Богу! Мир і спокій хай вітає, Христос нині ся рождає.
Слава Богу, мир в тій хаті, ми пастушки небагаті, із далекої дороги ваші тут зайшли пороги. Дозвольте нам тут відпочити, новину чудну сповістити.
Нас ангели побудили, що ми в Вифлеєм спішили, що побігли у стаєнку, де Ісус лежить маленький.
Ми бачили в ясну й морозну ніч сіяння в небі, чисте й пречудове, проникло в серце щось до болю рідне, і ми пішли на те сіяння швидко.
Ми довго йшли, але не знали втоми, ні разу подих нам не захопило. Як крила, ноги нас несли все далі, до тої зірки, що сіяла мило.
Ми зрозуміли, то родився Бог, Він поведе нас по житті до миру. Йому у дар ми віддали серця, свою любов, поклоніння щире.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні, ясним світлом і теплом оповите все кругом.
Пресвята Мати Діва свого сина й сповила, ясла бідні укладає і тихесенько співає.
Святий Боже, будь зі мною, так Марія промовляє, святі сльози утирає. Утішай мені, Йосип, милосердя Бога просить, щоб і ангел схоронив, небезпеці захистив.
Скільки там людей зібралось, славлять диво те, що сталось. Є багаті і убогі, є і хворі, і здорові. Вірять, що святую силу мале тіло воплотило.
Це і є князь над князями, володар над світами. Хоч родився так убого, та всі знають, це син Бога.
Він прийшов у великій славі, над вертепом у заграві. Ясна зоря засвітила і новину всім звістила.
З неба злетіли ангели, і озвався спів веселий. Слава Богу висоті і мир людям на землі.
Спи, Ісусе, спи, Хатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Поглянем вправо, милий брате, хто тут це там ходить? Невже це сон усім на очі уяву наводить?
Це не сон, мій милий брате, уяву наводить, та славний козак запорізький до нас ось підходить.
Добрий вечір, милі люди, мир у вашу хату. Я козак із Задніпрових вод, козацького я роду. Перебула Україна не одну пригоду. Ми зібрались і ідемо аж до Вифлеєму, важку долю розказати Богові своєму.
Що я бачу, що я чую, щоб у ніч таку страшною, таку студінь мандрувати, напасті собі шукати, чи не ліпше в хаті сісти, трохи випити, поїсти те, що Мошко вам приніс і поставив перед ніс. Ай, вай, вай, та тут скільки люду, тут буде гендель, много цуду. Може, куплю, ночі вторгую, а що треба, то й продам. Для тебе маю файний крам.
О ні, того вже не буде. Не такими стали люди, щоб із мошком гандлі мали, про месію забували.
Хто вклонитись хоче Богу, той збирається. Чи то студінь, чи зима, перешкод йому нема.
Тихо!
Навіщо вам Бог чи той Месія?
Не А ну, що?
До корчми краще б вам піти. У мене є файна горілка, аж закрутяться світи.
Во! Тихо, жидівко.
Мовчи, хитрю жидовини, ми не того то дійдемо. Ми славу честь дитятку Богу, місто Вифлеєм несемо, а тобі жидю годі слину розпускати, коли хочеш жива вийти з цієї хати.
А ну, ну, ну. Фу!
О, як же сміє гой мене ображати?
Сядьте! Не?
Мені добре вже відомо, куди вам ступати. А ви знаєте, що Ірод те дитя шукає? Він як вас там побачить, шкури поздирає.
Знаємо.
Я вам того не прощу, за зневаги відмщу.
Сядь!
І на вашу баланду зараз Іродом прийду.
На!
Лихо горе, брати мої, як нам бути нині, як дитятко захистити у лихій годині.
Про народження Христове ми не скажемо ні слова, за тверду Бога віру віддамо життя в офіру.
Сюди, сюди, гей, царю мій. Дивись, зібрались непокірні. Вони небесному цареві всі до одного дуже вірні.
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. А тепер скажіть мені, звідки йдете і хто такі? Чував я, що в моїм краю хтось дивні вісті розпускає і проти мене у юдеї моїх рабів бунтує. Я цар юдейський, не дозволю мою тут владу уменьшити. Чи моє ім'я повторити неможливо?
Тихо, не шуміть!
Жидівко, марш звідти!
Не який я жидівка?
Ніхто й ніколи, я тут цар, усього світу володар, і свою владу не порушу. Усіх зігну, усіх примушу мені коритись. З місця ні кроку. Добре хату шукайте, чи нема того дитяти. Тут Месія народився. Ану кажіть, щоб я не злився.
Ой, так, так, ясний цар. Трохи я про нього знаю, а ще більше моя Сара. Вірне серце душі пара. Зараз буджу. Саро!
Га!
Саро!
Га!
Пан
Ступися, Саро!
Страшно, чудів не вмер. Ой, не буду шуткувати, я напевно тікаю.
Ото Сара.
Тихо, дурню, вражий сину, писок стуль добру годину. Хочеш мати много злота,
О!
Хочу.
бреши, би пара йшла із рота.
Нема чим.
Найна.
Маєм, царю, новину, сип нам
А що ви?
Сип нам
А.
злота.
злота, ну, ну, ну.
Ви спочатку новину, тоді я вам сипну.
Маєм, царю, такі вісті про велику новину в одному місці.
Царю Іроде завзятий, не знаю, як ти то почати. Я дуже файну книжку маю і кожний день її читаю. Її писали і царі, пророки всякі, звіздарі. Чи знаєш, як їх було много?
Жидівку?
Коротше, я веду до того, що 25 глава рече нам ось такі слова.
Ой, так є. О, сідай, сідай, сідай. Так, так, так. О, то.
В славнім місті Вифлеємі цар Месія народився.
Опа! Від мене.
Мудреці його шукають, і весь світ йому вклонився. Мушу тобі, мій Іроцю, ще одно сказати. Ой-ой-ой, бо то ой, не кому-небудь.
Їй Сарі знати.
Мені, Сарі, знати, що у хаті у круглого Месія родився.
Ну, то ж жидиско якесь.
Кой мені не віриш, царю, то сам подивися. Я добре знаю, що та Люба Месію сховала, бо дуже за то дитя вона ся бояла. Мошко мій уже давно на нього око має.
Два.
І що ту Месія є, він так само знає. Та де ті люди просто так тобі ся признають, що від тебе в своїй хаті Месію ховають?
Та де?
Обше якісь дивні стали, тут се взяли поховали, і великі, і малі, б'ють поклони до землі, і не сіють, і не косять, про Месію Бога просять. То побожні, чесні люди, Бог їм того не забуде.
Який там цар, що вона плете? Ти про це щось знаєш?
Царю мій, кажуть, що новина, зродила чиста діва сина, Месію начебто, Христа, царя усього світу, обіцяного ще колись у давнім заповіті.
Царю, Іроде могутній, на ти ті вісті, нащо й тобі ти до того Вифлеєма місто? Ти подумай, Чи не ліпше піти в корчмі сісти? Моя Сара наварила смачного поїсти. І наварила.
А, моя.
І напекла. Смачного доволі. Нащо й тобі йти мучитися в полі?
Царю Іроде, зі сходу мудреці прийшли, яким відомо, що родився новий цар,
Та наїсться, як я кажу.
Рани.
новий землі володар.
О!
Ми царі зі сходу у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
А.
Я цар арабського народу, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має скоро народитись син Божий, Спаситель світу. Побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і по лісах блукає, різних богів собі шукає.
Та не тримайте вже стільки.
А сьогодні ангел мені сповістив, що ся цар могутній чудно народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Повні. Та не повні. Добре, нема чого лапати.
Я цар із грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє і бога Зевса величає. Аж ось на сході зоря засвітила, промінням дорогу мені сповістила. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться. І мені вкажіть той путь, куди йти треба, бо вклонитися йому в мене велика потреба. Один є тут, володар всього краю, царя дитятка я не знаю і знати не бажаю. Перебити всю дітвору без пощади і жалю. Кожен хлопець до 2 літ хай загине, так зробіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною. Кого мені стисать косою?
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, хто у вертепі народився і хоче стати тут царем, всього світу владарем.
Царю Іроде, наказ твій вірно ми сповнили. Ми без пощади і жалю усіх дітей убили.
Лише я буду панувати у юдейських землях, і ніхто, ніхто мене не сміє зневажати.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти на слави.
Так, мені Маруску не треба.
Ніщо безкарно не зникає.
А дайте вислухати!
Ти хату, долі звисає, хоч і діточок убив, свою душу погубив. Ти знай, Месія не помре, цар живий.
Без мене?
Тож ось, Іроде жорстокий, для тебе новина.
Без мене.
Між людьми не було вбито Господнього сина.
Що? О бунт, о зрада, о смерти, смерти моя мила, ти всякий бунт у зародку душила. Махни косою раз і вдруге, нехай щезнуть з світу добрі люди.
Ого-го, ні, царю.
Мене в собі жидів.
Не можу чесних людей здолати, зато тебе я мушу взяти і повести у вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, але тебе я мушу вбити.
О, Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Бо тут я чую грішну душу. З собою в пекло моє царство я взяти мушу.
Смерти люба, смерти мила, зостав мене, я жити хочу.
Пахне кров'ю.
Усю тебе я озолочу.
Ого, ні, царю.
Не бери.
Не поможуть ні золото, ні твоя сторожа. Час вмирати, бо на те чесна воля Божа.
Ходи, ходи, мій любий цар, тебе в смолі я покупаю.
Поборемо зло, лютий цар відступив, злив за світ до влади порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, що Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу віки йому заспіваємо. На
Рождество Христа ангел прилетів, прилетів із неба, людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні народився малий Ісус. Радуйтеся нині по всій Україні народився малий Ісус.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя, миру цьому дому, щиро всі бажаєм.
А тепер у путь щасливу, її зоря нам освітила, тож від хати й до хати радо йдем колядувати.
Бувайте здорові, щасливо святкуйте.
Чи чули люди таку новину? Завзявся Ірод.
Що, добре я.
Ти себе дивив.
Я себе.